Єлисаветград.
А чому?
Тому що це все-таки вже було, це якщо вибирати, то Єлисаветград, бо це було наше перше, е, перша назва нашого міста. Та ні, немає ніяких сепаратистів. Вони всі це на Донбасі.
Я так думаю, что все-таки переименовать нужно, но мне нравится Елизаветград.
А почему?
Ну, потому что это что-то такое объемное, большое, серьезное. Понимаете, это же областной город, это же не какой-то маленький, маленький городочек. Поэтому это что-то должно быть масштабное.
Не знаю, мы привыкли жить в Кировограде, поэтому нас не устраивает Ингульск.
Если смотреть те варианты, которые предлагают.
Не, никакой вариант не подходит. Вот Кировоград самое оно.
Ну, я вважаю, що наше місто повинно бути назване в честь Єлисавети. Єлисаветград.
Я за Єлисаветград. Чому? Ну, тому що за те, щоб була благодать над нашим містом Святої Єлизавети. Це моя думка.
Звичайно, свята Єлисавета – це християнська покровителька, це свята, це наша релігія, наша історія. Так, нам дали цю назву при створенні нашого міста. Я вважаю, що ті люди, які кажуть, що це сепаратистська назва або ще якось, вони просто не знають нашу історію і, можливо, десь трохи попали під вплив проросійських якихось каналів або новин.
Я думаю, что, конечно, Елисаветград, но ни в коем случае не Ингульск и непонятно откуда взявшееся название.
Історично.
А чому?
Ну, якось Інгульськ не дуже. Краще вернути те, що було.
Не хотілося б нічого змінювати, але саме більш такий або Єлисаветград, як всі казали. Ну, це саме така гарна назва, яка більш для нас підходить.
А чому?
Ну, не знаю, вона гарна, гарна назва. Інші такі вони дуже складні, ці Інгульськ, багато по Кіровоградському районі Інгульська дуже багато. Тобто ми не будемо однією назвою, як, ну, тобто вони дуже багато повторяються. І села є інгульські, і все, що хочеш. Ну, не знаю, Єлисаветград саме таке найкраще, я гадаю. Що це з Єлизаветою це все зв'язано. У когось така історія, у когось інша історія, з, вона відноситься до ангела нашого хранителя. Ну, різні покоління по-різному думають.
Я насправді думаю, що Кіровоград і повинен залишатися Кіровоградом. Мені подобається ця назва, і там попри з приводу того, що там говорять Кіров, це всього в нас він практично не був. Тобто слово Кіровоград мені дуже подобається, і перейменувати місто я не хочу.
А якщо дивитися ті варіанти, які все ж таки нам пропонують?
Ну, звичайно, тоді Єлисаветград найбільш підходящий, підходяща назва. Ну, ніяк не Інгульськ.
А чому?
Єлисаветград, ну, з приводу, це вже починається з, з приводу святої. Тобто, можливо, краще становище стане, як перейменують місто. Багато я також чула таких думок багато, що це сепаратистська назва. Ні, це Єлисаветград. Ну, тобто, ми, це так, тобто, у мене така думка. Інгульськ – це для мене, ну, не назва, це точно міста. Я сподіваюся на кращу назву нашого міста.